Так як це зламати? Як це змінити?
Люди не дозволяють собі радіти. Розумієш? І вони завжди шукають ці самі причини. Тому що є оця штука жертовності.
Так як це зламати? Як це змінити? От по ту сторону сидять зараз жінки, чоловіки, дивляться цей подкаст.
Вибір?
Як це змінити?
Вибір. Альон, от я тобі задам питання.
Так.
От уяви, вибач мене, ти сидиш голою попою на стулі з цвяхами. Тобі боляче.
Так, дуже.
Ти, пла... Ти мені навіть кажеш: Альона, Альона, як це змінити?
Я плачу.
Я кажу: Альона, просто встань зі стула. Ти така: ні-ні-ні, я зараз встану, тут хлопці сидять, вони мене побачать. Ні-ні-ні, я не можу, я не можу. Я кажу: Альона, ну давай я зараз домовлюсь, вони відвернуться або вийдуть з кімнати взагалі. Ну ти знаєш, Альона, от я просто думаю, якщо я зараз почну вставати, я ж, в принципі, вже, ну, якби тут звикла, а раптом мені буде ще боляче. Ну, я якось уже і звикла, я вже навіть цей стіл піднімаю, знаєш, ну, типу, з ним ходжу. І це виглядає реально так. Ну, от я метафорично так передала цю штуку, але треба вибрати.
Угу. Як вибрати? Не можу вибрати. Як вибрати?
Значить, ще поки не, не дійшов до дна.
Що відбувається момент, от, ну, от як вибрати жити по-іншому? Як це відбулося в тебе? Як відбувається в твоїх клієнтів? Да? Ти наставництво проводиш, ти ведеш багато різних проєктів, ти возиш людей в ретрити. Як відбувається? Що? Ну, як зробити інший вибір?
А, дивись, це от та сама прихильність собі. Вона починається з того, а яке життя я хочу прожити.